Привіт, мене звати Маріна Алексішина, я психолог та гештальт-терапевтка у навчанні. Зараз навчаюсь на другій сходинці. І сьогодні я хочу з вами поговорити про дуже болюче питання, актуальну тему для багатьох жінок і не тільки жінок. Це питання, чому нам важко відпустити людину. І тут іде питання не тільки про чоловіків, а також є в нас люди такі, як близькі друзі, якісь родичі, батьки, мама, тато, подруга, чоловік, яких нам дуже складно відпускати. Також це можуть бути клієнти наші, якісь справи, якісь речі. І тут ми можемо часто думати про те, що чому я все ще думаю про цю людину, чому я все ще кручу про нього або про неї якісь думки в своєму мозку, чому я ще думаю, згадую, проживаю якісь події, які відбувалися або не відбулися, да, з цією людиною. А також може бути таке питання, чому мені так боляче, боляче, хоча все вже закінчилося. Я думаю, вам знайомі ці питання, і, можливо, ви собі їх задавали, або якісь подібні питання ви задавали собі, коли думали про людину, яку ви відпустили фізично, але вона все ще продовжує жити в вашому житті всередині вас. І чому так відбувається? Тут може бути таке пояснення, як прив'язаність. Прив'язаність до людини не тільки на рівні ем, тіла, логіки, а на емоційному рівні. Це емоційна прив'язаність, вона формується на почуттях, на емоціях зовсім нелогічно.
Наш
Мозок, він любить знайоме, те, що він вже знає. Навіть якщо це знайоме є біль, навіть якщо біль, вона нестерпна, сильна, але це знайоме, це знайоме нашому мозку. І він продовжує з цим жити. Таке поняття, як гештальт-незавершеність, це коли залишилося між вами та тією людиною якісь невисказані процеси, слова, якщо там є якісь незавершені ем, обіцянки, наприклад, якісь нереалізовані мрії, або там залишилося багато болю, емоційних якихось прив'язок до цієї людини.
е,
І тоді цей процес відпускання цієї людини, він гальмується. І що з цим можна робити?
Можна дозволити собі проживати цей стан, не втікати від нього, не відволікати його, не гальмувати ті почуття, які підіймаються, коли ви відпускаєте іншу людину. Якщо вам хочеться сумувати, або плакати, або горювати, або злитися, це окей. І це треба давати собі, дозволити собі проживати ці почуття, які підіймаються у зв'язку з тією людиною або ситуацією, яку ви не можете відпустити. Можна також подякувати цій людині внутрішньо, як відправити такий посил до неї, що дякую тобі, що ти був частиною мого життя. Можливо, знайти ті позитивні моменти, які були між вами, за які ви можете подякувати цій людині.
Можна скласти
Список, що я навчилася або дізналася про себе після цих стосунків. Тут можна взяти з цієї ситуації користь, да, винести собі уроки, подивитись на те, що ці стосунки дали мені, що я усвідомила завдяки цим стосункам з цією людиною.
що я.
Можливо, десь я, ти стала сильніше, мудріше, десь, можливо, довелося якісь навички нові в собі розвинути. Напиши такий список, і ти побачиш, скільки всього тобі насправді дали ці стосунки. Я можу так розказати таку історію, що в мене була колись подруга, зараз ми з нею добрі знайомі, але колись раніше ми дуже класно товаришували, і в мене була сильна емоційна прив'язаність до неї. І мені було складно, коли ми перестали спілкуватися, коли спілкування стало менше, аніж я хотіла. Мені було дійсно боляче. І в такі моменти я плакала, я дозволила собі поплакати, прожити цю утрату, утрату цієї дружби, утрату тих взаємин, які між нами могли статися, але не сталися. Я злилась, да, я злилась на себе, на неї, що так відбувається, що так вийшло, що ми перестали спілкуватися, що інтереси наші, вони розійшлися. Я писала листа, писала листа до неї, що мені було важко, що мені складно. Такого листа, якого відправляти, можна його не відправляти, і навіть, мабуть, не треба його відправляти. Це більше лист емоційний для мене був, або для тебе, якщо ти захочеш такий написати, щоб побачити, що насправді відбувається. І такий лист, який в якому можна вилити, написати все те, що всередині тебе стосовно цієї людини. Там можуть бути якісь претензії, там можуть бути болісні якісь ситуації, почуття, сльози. І добре би завершити цей лист вдячністю цій людині за те, що вона була в твоєму житті. І це дійсно такий терапевтичний підхід до себе і до цієї ситуації, який дає полегшення. Якщо зробити цей лист, я так і робила, я писала, я робила різні практики медитації на відпускання цієї людини. І згодом мені стало простіше. Ми далі спілкуємося з нею, але вже не, в мене немає цієї емоційної прив'язаності, і мені не боляче, коли щось відбувається не так, як я собі колись фантазувала. Якщо у вас з'являється якесь питання, як, наприклад, сьогодні, коли ви побачили це відео, ввели десь, можливо, в пошуку питання, чому мені так важко відпустити людину, коли в тебе вже з'явилось це питання, це п'ятдесят відсотків відповіді і успіху того, що ти цю ситуацію проживеш.
Коли
Коли ми формуємо питання, ми завжди на нього знаходимо відповідь. І дуже важливо працювати з цим болем, не втікати від нього, не подавляти його. Це дуже важливо, і я вірю, що ти впораєшся з цим.
Якщо
Якщо це відео було для тебе корисним, підписуйся на мій канал. Попереду буде ще багато важливих розмов. Якщо в тебе є якісь актуальні питання, на які ти шукаєш відповідь, пиши в коментарях, і згодом я дам на них відповідь в такому ж форматі.
І я.
Всім дякую за увагу, не забудьте про лайк і підписку. Бувайте!